Любі мої дітки, запрошую вас сьогодні на заняття з аплікації. Діти, а скажіть мені, яка зараз пора року? Вірно, зараз пора року зима. Зима пора року веселих чарівних свят. І яке ж свято без новорічної ялинки? А новорічна ялинка повинна бути ще й прикрашена. І сьогодні, діти, ми з вами будемо маленькими майстрами і виконаємо новорічні прикраси з паперу, якими можна буде прикрасити ялинку або кімнату. І я, діти, вам пропоную виготовити одну із таких прикрас, щоб ви могли прикрасити ялинку або кімнату. А для роботи нам знадобиться кольоровий папір, білий папір, ножиці, клей, підкладна дощечка для роботи, серветки, фломастер чорного та червоного кольору, ножиці і декілька тоненьких стрічок. З білого паперу нарізаємо смужки однакового розміру, завширшки і завдовжки, можна більшими, а можна меншими. Також можна нарізати однакового розміру і довжини червоних смужок. Виріжемо червоний квадрат, кружочки білого кольору різного розміру. Один більший кружочок, два менших, два найменших. Виріжемо маленький кружочок червоного кольору, маленьку смужку чорного кольору і смужку голубого. З квадрата вирізаємо трикутник, один кружочок перерізаємо навпіл. Починаємо створювати нашу новорічну іграшку. Першого ми будемо склеювати сніговичка. Беремо смужку паперу, краєчок намащуємо клеєм і беремо одна до одної і краї склеюємо. Ось получилося таке кільце білого кольору. Тепер беремо наступну смужку, продіваємо через кільце і знову один край намащуємо клеєм. Добре. І склеюємо. Ось так. Уже в нас два кільця тримаються. Беремо наступну смужку, продіваємо і знов намащуємо клеєм. І так усі смужки перетворюємо на кільця.
Тепер нашому сніговичку зробимо шапочку, смужку паперу, але вона задовга, і ми її трішки надрізаємо, зайве відрізаємо. Знову беремо, краєчок намащуємо клеєм, з'єднуємо і склеюємо. Ось так. Є у нас кружочок. Тут ми кільце наше добре намащуємо клеєм. І кільце до кружочка наклеюємо, добре притримуємо, щоб воно трималося. Ось така шапочка вийшла для сніговичка. І ми її зверху наклеїмо. Ось так. Наклеїли із шматочка червоного паперу сніговичку носика трикутної форми. Намалюємо йому очі маркером. Чорні очі, як вугілля. Намалюємо йому посмішку. Отак посміхається. І намалюємо йому рум'яні щічки. Прив'яжемо стрічку, щоб можна було нашого сніговичка повісити на ялинку або у кімнаті. Обличчя ми намалювали і ще намалюємо сніговичку гудзики. І є у мене червона стрічка, зав'яжу йому шарфика. Прикрасимо нашого сніговичка. Ось такий чудовий сніговичок у мене вийшов. А зараз я спробую таким самим способом зробити Діда Мороза. Беру червону смужку, так само склеюю кільця. Одне, продіваю інше. І останнє. Я взяла п'ять смужок. Ось так. А зараз ми спробуємо зробити обличчя для Діда Мороза. Беремо великий круг, менший кружечок. Це буде борода, вуса у Діда Мороза, червоний ніс, шапочка.
Все приклеїли, прибрали зайвий клей і маркером малюємо нашому дідусі очі. І зробимо нашому дідусю Морозу бороду, таку пухнасту. І намалюємо йому посмішку. І ще дідусю Морозу я поясок приклеїла. І застібку на поясок. Ось так. І теж намалюємо гудзики на одязі Діда Мороза. Ось такі, діти, у мене получились новорічні прикраси. Я вам пропоную зробити або сніговичка, або дідуся Мороза. Якусь одну на вибір, а хто бажає зробити дві, зробіть дві. А зараз я вам говорю до побачення, до нових занять.